Добрий день! Їдемо на прем'єру фільму, в якому знімались наші діти. Навіть не фільму, а серіалу. Називається він як?
Байки.
Байки, точно. І це наша перша поїздка у Івано-Франківськ.
На нашій машині.
На нашій машині. Маш, дай мені кепку, будь ласка.
Нафиг она тебе надо, блин, кепка.
Коротше, ми приїхали до Велеса. Я вперше з Калуша приїхав до Івано-Франківська. За кермом сам на нашій машині. Бусинка тут. Все добре. Не ти засинай. Коротше, ще в час пік це просто жесть. Фух, а додому їхати вночі. Ну, я думаю, все буде добре.
Тато, ми куди?
Бусинка гуляє по Велесу. Ляля. Йдемо до кінотеатру, в якому будуть показувати наших дітей.
Мама.
Так. Поки зал ще пустий. Дякую. Взяв хлопцям трошечки перекусику.
Дивись, не впади.
Сонечко моє. Прем'єра десь хвилин через 20, може навіть 15. Чекаємо всіх, коли всі зберуться. Діти вже з ума сходять. Ну, подивимось, наскільки це довго, чи це буде круто. Лиши її, лиши.
Куди ти хочеш?
Нехай бігає.
Куди ти хочеш? Він на мене.
Ставай на червону доріжку.
Займи своє місце.
Я не знаю, що це означає, але оце на щось схоже. Оці двоє. Бубу!
Тут не можна.
Ну так, все старовинне, прикольне, але ж не справжнє.
Що справжнього ти очікував від старих стін, які хіба що зберігають таємниці?
Таємниці це цікаво, може тут зберігаються і скарби.
Якби тут були скарби, їх давно би вже знайшли. Щоб їх знайти, треба перше відшукати знаків.
Це може бути якась старовинна карта?
Це що, старовинна карта, яка вказує на місто, де знаходяться скарби?
І навіщо так хвилюватись? Подумаєш, карта.
Подумаєш, карта, де вказане місце скарбів.
Ой. Ну, все, далі дороги немає.
А ми губу розкатали скарби, скарби.
Чекайте, якщо є двері, має бути і ключ.
А якщо немає ключа, то справжні чоловіки виносять двері плечами.
Нарешті знайшлися сміливці, які врятували мене.
Ну, ми не те, щоб.
Тобто в планах було трішки інше, але.
Якщо ми стали комусь корисними, чому б і ні?
Хотілося б, щоб ви пояснили, хто ви.
Моя історія довга і трагічна.
А чому ми маємо радіти вашому звільненню?
Я принцеса, і я була змушена залишатися в замку протягом багатьох століть, і ви моя допомога. І хочу, щоб ви знали, що скарб – це не золото, а древня книга, яка може зняти з мене прокляття і дати мені свободу. Але на шляху до книги стоять різні перешкоди.
Отже, я розумію тільки одне, що скарбів немає.
Та які скарби, якщо потрібно знайти шлях до істинної свободи?
Особисто я готовий проміняти примарні скарби на ляльну принцесу.
Я ціную твою підтримку.
Згоден, принцесі треба допомогти. Хто зі мною?
О, ви такі чуйні, я не думала, що ще існують лицарі.
Не те слово існують, вони перед вами.
Я дуже вдячна вам, і якщо ви врятуєте мене, ви врятуєте і історію цього замку.
Нам підходить!
Тоді ми повинні знайти книгу, яка зніме з мене закляття і врятує замок.
Уф, я більше не можу.
Я не думав, що все буде так важко.
Чим ближче ми до мети, тим важче.
Але ж ми не кинемо принцесу.
Ви моя остання надія.
Так, вона нам довіряє.
Я вам довіряю, як нікому, боги послали вас до мене на порятунок.
Але нас не попередили, що буде так тяжко.
Ех, життя складна штука. Хіба я колись думала, що я, принцеса, буду закрита в замку?
Світло, яке заховали від очей людських, нехай з'явиться знову і настане мир і воля прийде до всіх полонених у цьому замку. І скажуть нехай вони слово своє, слово віще, слово справедливе. Нарешті сонячне світло завітало у кожен куточок мого замку. Тепер ви зрозуміли, що я є великою захисницею цього королівства. І завдяки мені все це ще живе.
Для нас велика честь бути вірними вам.
Дозвольте частіше приходити до вас і допомагати з історичними справами.
Та я якось із історичними справами сама розберуся, але ви приходьте.
Для початку нам потрібно звідси піти.
Але так з вами добре, що ми б залишились на певний час.
Уявляю істерику ваших батьків, але, на жаль, я вийшла лише на 5 хвилин. Ох уж ці діти, принцес їм подавай, замки, пригоди, а де ж їх візьмеш?
Подивились прем'єру з нашими хлопцями. Іду шукати донечку, де вона бігає з моєю дружиною. На жаль, Марія не змогла подивитись, тому що бігала за Евелінкою. А та хоче спати. Ну, коротше, таке. Не можна, туди не можна. Бусінка, через тебе мама прозівала.
Я дивилася пішла, я їй там вкладала, вона майже заснула.
Все, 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 все. Ти дивилась?
Та вона майже заснула. Мирончик такий смішний.
<laughs> Круто.
Та. Задачу думати.
Прем'єра закінчилась. Ідемо получати дипломи, нагороди і все інше. Посміхнись. Такий серйозний. Перший пішов. Вітаю тебе! Та поцілуй. Подобається? Клас. Вітаю, Саняба! Я знімаю. Не можна, Евелінка, не можна.
Ще одна Евелінка. Под стол пішком. Діти вже отримали свої дипломи і статуеточки. Ми чекаємо, коли скажуть, який фільм найкращий і який актор самий крутий. Нічого собі. Ви бачили, Лерочка Оскара отримала. Хлопці засумували, тому що їм не дали Оскар. Все, Евелінка, Евеліна. Моя табузінка така маленька.
Помахай привіт.
Евелінка, на жаль, не отримала Оскара, але в неї все попереду. О, вийшла на білий світ. Прикольно було, круто. Діти трохи засумували, що не отримали медалі. І Оскар. Мирон дуже хотів Оскара. Да?
Ляля впала.
Ну, а тобі сподобалось, Марія?
Так, може, дуже сподобалось.
Бігати за Евелінкою, давай заберу її. Дикарі. Вийшли, і наша лялечка стоїть, чекає нас. Їдемо в Калуш на оцій ласточці. Все, вже будемо збиратись додому їхати. Ніч. Я перший раз їду вночі.